Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Привезли ось такі новинки, набір кухонного приладдя, щипці та лопатка. Щипці роз'єднуються і можна використовувати як дві лопатки. Кольори є різні, в одному наборі один колір. Ціна 49. На такий набір форм для печива акційна ціна 88. Вони металеві із пластиковими накладками зверху. Дуже суттєва знижка, акція ліквідація з 8 по 14 на ось такий інструмент 3 в одному. Показую поближче, можете собі код помоніторити у додатку Аврори. Ось код. І на екрані ось тут пише залишок, якщо будете перевіряти в магазині. Каструля емальована із кришкою об'ємом 2 літри 299. Що за магія? <laughs> Ціна 89 гривень. Чекайте, це реально смішно. Бачите, як вони тут гарненько, <laughs> компактно вписалися. 300 грамів, ціна 89 гривень. Набір цукерок. Такий набір цукерок від Конті теж з акційною ціною 63 гривні. Набір шпажок пластикових для святкового столу 19 гривень за набір. І є такі з сердечками, теж 19 гривень. Вінчик для збивання із фігуркою всередині. Ялинки, зірочки, сердечка та інші 59. Сковорода діаметром 24 см 339. Від Густо діаметром 20 см 249. Браво Шеф 26 см 379. Вони без кришок. Є також новинки 26 см, ціна 399. Силіконова прямокутна форма 26 на 24. Вона всередині квадратна, а за рахунок ручок то виходить 26. Так, по факту, мабуть, 24 на 24 і висота 5. 99. Каструлі об'ємом літр та 700 мл за 339. Така новинка, форма для випікання кексів 119 гривень, силіконова на 12 порцій. Чи то може якісь ще й макарони можна в такому робити, хто знає.
Набір келихів для вина 6 штук. 275 мл об'ємом 199. Стопки скляні 6 штук по 45 мл 169. Такі стопки з жартівливими надписами 129 гривень 6 штук 45 мл. І є ще кольорові 129 гривень 6 штук. Кожна стопка іншого кольору. 179 гривень набір підставок під гарячі круглі. 69 гривень масляниця пластикова. Такий варіант підставка бамбукова. Ціна 64. Ємність для спецій, для цукру з ложечкою пластикова за 49. 199 гривень коштує термочашка. Акційна ціна 229 гривень на ось такий термос. Він є більший 750 мл. 199 гривень, тут об'єм 460 мл. Акційна ціна на контейнери харчові 14 гривень. Об'єм 900 мл і є з різними малюночками. По 44 гривні ось такі контейнери. Об'єм 650 мл. Такі контейнери 64 гривні, літр та 550 мл. Акційна ціна на контейнер об'ємом літр та 150 мл 34 гривні. Такі вони по довгості. Є більші на 2 літри і 200 мл 59. Такий красивенний дизайн на паучах. Вологий корм для котиків 13 гривень 85 грамів. Є різні смаки на вибір. Подушечки для дорослих котів 34 гривні. Клуб 4 лапи 60 грамів. Пуріна Ван 209 гривень 800 грамів. Набір серветок кухонних кольорових 5 штук. Прищіпки. Ціна 55 гривень за 12 штук з такими милими лапками. Серветка антиковзаюча розміром 30 на 50, 29. Йоршик для миття пляшок за 19. Такі щіточки для миття. Ціна 39. А ще є шкребки з тримачем ручкою довгою. Три скребки йде в комплект 55. Кошик для паперового сміття 49 гривень, об'єм 8 літрів. Але тут багато краси для творчості. Такі намистинки більші. Три кольори 34.
Такий набір, ціна 27 гривень. Більше кольорів. А це такі як кружечки, пластини. Як це назвати? Набір намистин, але це не зовсім намистини. Вони відчуваються такі, як гумові. 34. Для декорування такі стрічки з мереживом 27. А ще є нитки для вишивання. 7 гривень. Набір, ціна 24, 6 кольорів. Набори ниток для шиття 10 кольорів 44 гривні, а є такі чорні та білі. Теж 10 штучок, ціна 44. Дуже гарні намистинки є різні. Такі невеличкі пакуночки, але із зіп-застібкою. 10 намистинок за 34 гривні. Бачу, багато-багато приїхало цікавинок. Такі намистинки, вони так як скляні виглядають, прозорі. Але я бачу, що є різні. 14 гривень. І знову ж таки в таких пакетах багаторазових. По 22 гривні. Такі намистинки бачила, з таких плетуть сумочки. 24, але це, мабуть, треба багато, щоб сплести. Ага, ось ці, що ми бачили, бачите, сюди попали. Два варіанти. Ось ці будуть дешевші по 14 гривень, крупніші. А ось такі подовгості, вони по 19. Кольори є на вибір. В одному пакетику один колір і вага 20 грамів в одному пакуночку. А є у звичайних пакетиках, хоча намистинки дуже схожі. 14 гривень. Ой, як то так? Що це таке? Дивлюся, такі самі, а висять окремо. То хтось просто перевісив, дивився, мабуть, чи що, не знаю. Всі вони по 14, я перевірила, просканувала. А такі по 34 квіточки. Обкладинка для паспорта однотонна із літачком. По 39 гривень. Є вони в декількох кольорах. Такі обкладинки на паспорт, переливаючий такий колір, 39 гривень. І по 44 гривні ось такий під мрамор. А ще ось така новинка. Сумка шопер компактно складається, закривається на кнопку, 39 гривень. Ключниця екошкіра 109. Обкладинка для документів 19 гривень. Такі по 19.
Цікаві спреї. Пише чисті окуляри. Я так розумію, надає антистатичний ефект і очищає. Угу. І запобігає запотіванню, очищає антистатичний ефект. Такі спреї 50 мл 49 гривень. А ще й ось такий засіб для очищення окулярів 49 гривень. Такий ролик для чищення одягу кишеньковий 55 гривень. Бачу, є накладка і валик. Бачите, така як щіточка, вона буде багаторазова. Відкривається і з двох сторін різні типи щіток. А ще має кріплення, таке як брелочок. Статуетка гномик 79. По 17 гривень набір закладок канцелярських квітки 8 штук. 34 гривні набір наліпок бджілки. Але ж то гарні, тут ціла бабіна. Є бджілки, є різні морські жителі. Це як винагорода за дитячу працю <laughs> можна використовувати. Щось гарно помалювали і така бджілка в подарунок. Клас. Акційна ціна на точилку для олівчиків 15 гривень, зайчик. Кольори є на вибір. Такі точилки для олівчиків по 39. Набір гумок канцелярських 49 гривень. Гумки канцелярські 15 гривень одна штучка. 49 гривень набір ручок кулькових 3 штуки. Просто крутезний блокнот 119 гривень. Я думаю, зацінять ті, хто творчий і веде якісь, може, виступи, може що. Тут є така закладка затискач, щоб зафіксувати аркуш. Так, ще відкрию, покажу вам. Оп, склеїлося. Тут самі аркуші для нотатки. Багатенько їх є. Ще є конверт, <laughs> щось секретне собі можна там покласти. Такі стікери для нотатків, теж їх тут досить багато. Бачите, таких більших розмірів. І ще один варіант. Можна собі тут написати і одразу тут закріпити. Хороший варіант і ціна помірна, на мою думку, на такі вироби. Бо я пам'ятаю, як я купляла таку папку, тільки отаку підставку картонну, без того всього решта, то вона коштувала дорожче, ніж ось це все разом. Набори ручок 4 штуки за 34 гривні. Такі вони квіткові, поєднані по кольорах.
Така ручка акційна 22 гривні. Не часто вам показую, але знайте, що в Аврорі є дуже багато різноманітного скотчу. І широчезний, і великі намотки, і менші, і такі маленькі. Найдешевший буде 4 гривні. Ще й навіть є такі трошки кольорові. <laughs> Вони прозорі, але мають колір. Ціна 34 гривні. Сода кальцинована 49 гривень 700 грамів. Засіб для миття посуду Perfect Clean Eco Max 49 гривень. І такий за 16, аромат лимон пів літри. Содолюкс – це є засіб для видалення грибків та цвілі. 119 гривень 750 мл. Поглинач вологи об'ємом 200 грамів. 129 гривень. Я так розумію, це вага самого цього порошку, бо об'єм баночки явно більший, ніж 200 мл. Це самого цього порошку 200 грамів. Освіжувачі гелеві по 39. 124 гривні коштують вологі серветки для прибирання 100 штук. З 9 аж по 31 грудня гарні знижки на конструктори. Таке Лего, більші детальки 99, 125. Ці всі по 125. Lego City, Lego Minecraft, Marvel, Creator, Botanic квіткові набори і Ninjago. Незважаючи на те, що це пакетик, тут аж 48 деталей. Лего загалом дорога фірма, тому так. Ось що бачу, є від Гаррі Поттера. І ось такі конструктори. 125 гривень. Але вони так спинку. Давайте обернемо. Угу. Супермен. Таке враження, що всі Лего з акційною ціною 279 гривень. Ось такий Lego City. 349 гривень Minecraft. Creator 444. По 349 гривень і ось таке Лего, і Лего Дупло. Цікаво, чи ось ці акційні, чи ні. Тільки ті, що від Лего. А дивіться, яка новинка приїхала. Це є бальзам для волосся тонуючий. Такі вони порційні по 30 мл. Таких три кольори і анти-єлов, тобто для світлого волосся, щоб зняти жовтий підтон.
Туалетна вода жіноча Арома 50 мл 119 гривень. Олівець лайнер 39 гривень. Це є для брів, він одразу малює такими декількома дрібними смужками. Імітація волосин. Щипці для підкручування вій 49. Інструмент для очищення шкіри 39 гривень. Це такі, бачите, як косметичні голочки. Тут то треба дуже обережно з тим бути. 24 гривні набір спонжів для умивання, одноразові 8 штук. По 14 гривень щіточки для брів з лопаткою. Такі пензлики для макіяжу по 19 і такий за 19. Акційна ціна на праймер для обличчя 49 гривень. Дуже гарна знижка. 39 гривень сироватка бустер для губ. 39 гривень тінт для губ від Ловіт. Мені ось ця помада, маска сподобалася. Формат такий гарний. Такий чи такий. Хто, до речі, може хтось з вас користувався? Напишіть. Чи купляти, чи ні. <laughs> Я придивляюсь до них, мені здається, масочка на ніч собі намастити, щоб воно зволожувало губи. Гарний варіант. Вії накладні по 29. Накладні вії по 14 навіть є. А, це такі, мабуть, кольорові. Угу, такі кольорові. А це новинка 19 гривень. Дві щіточки в наборі. 59 гривень туш для вій Ловіт чорна. Таке щось новеньке, підводка для повік рідка чорна 59. Підводка для повік, ціна 39. По 39 гривень блиск для губ. Блиск для губ з шимером Ловіт по 59. 34 гривні розпилювач перукарський пластиковий. До речі, я в інших мережах бачила, цей розпилювач рекламувався як кухонний. Тому не знаю. Може, там можна залити, що хочеш. Хочеш оцет, хочеш олію, а хочеш воду. Не знаю, не знаю, любі друзі. Такі креми для рук об'ємом 40 мл за 19 гривень. Декор для нігтів ведмедики 39 гривень. Вони об'ємні. По 14 гривень набір декору для нігтів зимовий мікс.
Такі гарненькі тут і сніжинки, і не тільки. І ви знаєте що? Контейнер, кожне ось це віконечко відкривається окремо. То навіть за контейнер вартує дати таку ціну 14 гривень. Також є наліпки такі по 29. Дуже багато декорів різних. Набір пензликів для манікюру. 10 штук за 19 гривень. Гарненькі, такі тонесенькі. Вже зручно такими французьким манікюр малювати. Ножиці манікюрні металеві 88. І ось такі ціна 55. Набір пензликів для манікюру 3 штуки. Вони підійдуть і для нарощення. Ось тут, бачите, з цієї сторони, а тут для дизайнів тоненькі. 55 за набір. Набір крабиків заколок для волосся металеві 55. Бачу, у нас всі рожеві. Такі кулони прикраси на шию Best Friend. 29 гривень. Таке намисто на шию за 39 гривень. Це є прикраса для волосся на заколочці 9 гривень. Крабики для волосся пластикові по 24 гривні. А загалом крабиків дуже багато і багато є акційних. 22 гривні набір заколочок невидимки. За дві штучки ціна. 9 гривень коштує ось така пухнаста заколочка. Ну як тут встоїти, щоб її не купити? Ну скажіть. По 19 гривень ось такі гребінці цікаві. Дзеркальце кишенькове із блискітками. Ціна 49. Пінка для душу об'ємом 200 мл. Ціна 129 гривень. До речі, ось така пінка з акційною ціною 44 гривні аж за 750 мл. Вигідна ціна. Приїхали ось ці біленькі порцелянові набори. Вау, дуже гарно. Чомусь в мене це асоціюється із морем. 199. Набір склянок 4 штуки 168. Це ми бачили. Якобс ми не бачили крафтінг. 159 гривень 100 грамів. Чай Ахмат Ті по 59. Ну, це халява. Бульйонниця за 29 гривень. Скляна.
Аж 10 штук є на залишку в цьому магазині. По 29 гривень іграшка антистрес, монстри. Є вони різні монстри. Такі точно монстри. Ручка всього за 2 гривні. 9 гривень прикраса декоративна, підсвітка Баба Йошка. Баба Яга. І коли світло на вагу золота, то таку бабу Йошку можна навіть за рахунок ліхтарика цього <laughs> купити. Дитячі іграшки з суперцінами по 99 гривень. Такий автомобіль. До речі, досить хороший цупкий пластик. Набір, килимок і потяг 99. Lego City 279, пташка 99. Набір для очищення екрану 49. Підставка, тримач для телефона по 49 гривень. Зайчики. Набір наліпок на клавіатуру. Ціна 24. Тримач за 22 гривні. До речі, я собі купила з цього асортименту ось такий протектор для захисту кабеля зарядки. І знаєте, прикольно. Щоправда, не на всі підійде. Треба приміряти, до мого підійшло. Такі різні є всякі штучки, такі для захисту 22 гривні, тримачі 10 штук 29. Мишка комп'ютерна бездротова 199. Бачу, ще й навушники акційні 199, 179 і 349. Добре, на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!